Зараз ми знаходимося на підприємстві, яке першим в Одеському регіоні приєдналося до програми «Національний кешбек». Це Одеський хлібзавод. Розкажемо вам, як саме щомісяця ви можете заощаджувати до 3000 гривень, купуючи українські товари і підтримуючи український бізнес. Тож давайте розбиратися, як саме працює національний кешбек.
Майже вся наша продукція наразі маркується знаком «Зроблено в Україні». І для нас це саме головне – підтримати економіку України для того, щоб країна розвивалася і люди могли існувати в військовій ситуації, яка є в країні.
Взагалі в Одеській області вже понад 73 виробника приєднались до національної програми «Національний кешбек». Ми відбілюємо ринок, купуємо через термінали, таким чином в державу сплачуються податки. Ця співпраця на умовах він-він, що споживачу кінцевому вигідно, тому що 10% лояльності не пропонує жодна програма <laughs> в будь-якому магазині. І це зручно нашим виробникам, тому що збільшується попит на українську продукцію.
А зараз я пройдуся відомими торгівельними мережами і подивлюся, скільки взагалі українських товарів бере участь у програмі «Національний кешбек». Зараз я біля консервації, і, як бачите, стікерів «Національний кешбек» тут ніде немає. Така сама ситуація біля солодощів. Ось я майже передивилася всі шоколадки і також поки що жодного стікеру «Національний кешбек». Це всі відомі бренди і виробники шоколаду. Дивіться, стікерів «Національний кешбек» не знайшла, проте на багатьох товарах є ось така позначка «Зроблено в Україні». Тут ось Made in Ukraine. Ось на такому товарі, на таких штучках знайшла також стікер, такий маркер, що зроблено в Україні. Іду ще в одну мережу і подивимося, що там з цим національним кешбеком. Бачите, ще не всі свої товари виробники додають до цієї програми. До прикладу, ось цей виробник гречку з національним кешбеком продає, а поряд рис уже без цього маркування. Ось такі макарони з кешбеком. Бачите, виробник магазину уже маркує свої товари ось такими стікерами «Національний кешбек». Також от чимало прянощів промарковано цією позначкою. Як бачите, досить багато солодкого. Соком ситуація наступна. Тобто стікерами «Національний кешбек» промарковані переважно виробники магазину. Перша торгова мережа, де я знайшла корм для тварин з позначками «Національний кешбек».
В Одесі відкрився офіс «Зроблено в Україні». До нас можуть звертатися як представники бізнесу, так і ті, хто мріє стати підприємцем. Ми розповідаємо про грантові програми від держави, грантові програми міжнародні та про різні програми підтримки для бізнесу в цілому. Ми проводимо і консультації, допомагаємо в написанні бізнес-плану. Ми знаходимося за адресою Євгенія Танцюри, 22В, в приміщенні міської філії Центру зайнятості.
Національний кешбек можна використовувати на будь-які цілі. Програма передбачає, що накопичені кошти можна використати на купівлю квитків в Укрзалізниці, на донат Збройним силам, на оплату житлово-комунальних послуг, на купівлю навіть квитків на вистави, на футбольні матчі і на інші такі розваги, або купівлю військових облігацій. Потрібно зайти в Дію, в послуги сервіс, в сервісі вибрати національний кешбек, приєднатись, створити картку в будь-якому зручному банку. На цю картку буде нараховуватись національний кешбек. Але хочу заспокоїти, національний кешбек нараховується 20 числа наступного місяця. Тобто, якщо ви в вересні купували товари українського виробництва, то національний кешбек буде нараховуватись після 20 жовтня.